Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний акумулятор від компанії VARTA, модель N шістдесят п'ять, артикул п'ятсот шістдесят п'ять п'ятсот один нуль шістдесят п'ять. Це E F B акумулятор від чешського виробника в корпусі азіатському. Бачимо, клеми виступають над самою поверхністю кришки. Має праву полярність, правий плюс. Як розраховується полярність? Потрібно клемами розвернути ближче до себе, і з якої сторони плюс, така у нас і полярність. Ємність його шістдесят п'ять ампер годин, пусковий струм шістсот п'ятдесят ампер. Акумулятор дванадцятивольтовий, давайте заміряємо його розміри. Довжина двісті тридцять два міліметри, ширина сто сімдесят три міліметри і висота з урахуванням клем двісті двадцять шість міліметрів. Хочу зазна-, зазначити, що в нашому магазині на постійній основі проходить акція. Ви можете при купівлі нового акумулятора здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. При купівлі на акумулятор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.